Голокост – трагедія і для України. Концтабори, місця масових розстрілів були розташовані майже по всій країні. Більше про злочини нацистів проти єврейського народу на території України поговоримо з Аліною Понипаляк, кандидатом історичних наук, експерткою Українського центру безпеки та співпраці. Пані Аліно, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю.
Пані Аліно, отже, День пам'яті жертв Голокосту. Давайте поговоримо про його масштаби в нашій країні. Скільки євреїв взагалі знищив нацистський режим в Україні?
На загал ми знаємо, що було знищено 6 мільйонів євреїв, з них з України було 1,5 мільйони осіб. І це страшні цифри, які просто вражають. З цих 1,5 мільйонів осіб близько є різні цифри, від 70 тисяч до 90 тисяч були вбиті Голокостом від куль в Бабиному Яру. Це дійсно є велика стигма для нашої історії і для нашої історичної пам'яті.
А в яких містах, окрім Бабиного Яру, нацистський режим скоював свої злочини проти єврейського народу?
Кожне місто, мале містечко, фактично по всій території України, ми можемо говорити про те, що на нашій землі Голокост був вчинений, починаючи з 22 червня 1941 року, коли розпочинається радянсько-німецька війна, і фронт рухається вже ближче на схід. І фактично в кожному місті, де перебували нацисти, розпочинаються масові погроми і знищення євреїв. Найбільше постраждалих – це перше таке містечко, це було місто Купель, близько там, але це було саме в перші дні радянсько-німецької війни, вбили 57 осіб. І далі вже великі міста Рівне, Бердичів, Житомир і так далі, далі на схід, навіть на території Трансністрії. Це територія, яку окупувало спільно німці з румунами в Одесі. Деякі дослідники кажуть, що від 23 тисяч до 25 тисяч знищеного єврейського населення. І це також вражають ці цифри, тому що в кожному місті, наприклад, на території міста Бердичів було знищено 14 тисяч осіб. Такі просто маленькі цифри, починаючи від погрому у Львові. А у Львові, до речі, мешкало до початку Другої світової війни близько 32% єврейського населення, 50% поляків і решта то були українці. І фактично все населення, єврейське населення Львова, його було знищено нацистами. Це ми бачимо, що теж значний відсоток українських євреїв.
А що загрожувало місцевому населенню за переховування або допомогу євреям?
Це смерть, загибель, тому що нацисти дуже жорстоко ставилися до цивільного населення, яке переховувало євреїв, і насамперед те, що велика кількість українців, адже українці займають друге місце за чисельністю праведників народів світу, це відзначено урядом нагорода по відношенню до тих рятівників, які рятували єврейське населення в часи Другої світової війни. Отже, наші українці займають саме друге місце з усіх інших народів світу. І, до речі, у нас в Україні, починаючи з 2021 року, офіційна дата вшанування праведників народу, тих людей, які взагалі рятували єврейське населення, вважається 14 травня. Отже, цих людей, які переховували єврейські родини, просто маленьких діточок, їх загрожувала смерть. І найстрашніше те, що не тільки їх самих, але і їхню родину. Тож це було небезпечно, але це наші українці робили. Одним з таких величезних факторів стало те, що навіть деякі українські церкви рятували дітей. Наприклад, Українська греко-католицька церква, на чолі якої тоді був Андрей Шептицький, митрополит, він врятував дуже велику кількість єврейського населення. Навіть дослідники точно зараз не можуть дати цифру, де хтось називає там 150 єврейських дітей, хтось називає більше число. Їх переховували в монастирях українських, там василіан, монахів, які знаходились довкола Львова. І цікаво те, що він не дозволяв дітей перехрещувати, тому що деякі католицькі священники або ж православні, щоб врятувати життя єврейським дітям, їх там перехрещували, давали їм інші імена. А якраз Українська греко-католицька церква і сам Андрей Шептицький наполягав на тому, щоб цих дітей, щоб вони пам'ятали, хто вони є, і їх не перехрещувати, але їх всіляко переховували в монастирях Української греко-католицької церкви. Дуже такий цікавий момент, що Андрей Шептицький, до речі, не удостоєний цього звання праведника на народів, але його молодший брат Климентій його удостоїв цього звання, хоча він виконував також вказівки свого брата.
Я зараз дочитую книжку «Список Шиндлера», і там є така фраза, яка дуже вкарбувалася в мене. «Година життя – це теж життя». Ви сказали, що на території України було знищено 1,5 мільйони євреїв. І зараз от навели приклад, що були українці, які рятували теж євреїв. А скільки врятували? Маєте таку інформацію?
Різні дослідники кажуть різні цифри. Мені відомо, що на 1 січня 2020 року тих, хто врятував серед українців життя євреїв, їх близько 2659 осіб, і з кожним днем, з кожним там роком ця кількість людей збільшується, які удостоєні цього звання. Такої точної якоїсь цифри на сьогодні ми не можемо назвати, тому що є дискусії, але, як зазначено в меморандумі праведників народів світу, що навіть одне врятоване життя – це один врятований всесвіт. Фактично кожна людина, кожне життя відіграє величезну роль. До речі, мене дуже колись вразили спомини Едгер Егер, її книжка «Вибір». Вона пережила один з найстрашніших таборів смерті – це Аушвіц, який, до речі, чому саме сьогодні ми вшановуємо пам'ять загиблих в євреїв і саме Голокост, саме через те, що Перший український фронт 27 січня 1945 року він визволив Аушвіц і відкрив всьому світу і показав, що вчиняли нацисти. До речі, на території Польщі були найбільші, найстрашніші табори смерті. Це і Треблінка, де були саме газові камери. І на території Аушвіца, там якраз це був табір смерті, який пережила Едгір Егер, і яка розповіла в своїх споминах про те, вона дуже тяжка, ця книга, але я дуже раджу нашим глядачам її прочитати і дізнатися про те, як вона походила з Угорщини, як угорських євреїв знищували, як знищували взагалі євреїв, і ті її поневіряння, що вона пережила, і як це вплинуло на, і взагалі як війна впливає на свідомість і підсвідомість людини, адже в майбутньому вона стане дуже знаним психологом в Сполучених Штатах Америки. Але ще такий важливий момент, що наші українські Євреї, єврейське населення, воно дуже велику роль відіграло взагалі в тому, щоб до таких я відношу і знаного відомого юриста Рафаїла Лемкіна, який вжив саме в своїх працях, вперше вжив слово геноцид, і яким користувалися вже на Нюрнберзькому процесі. Він в 1920 році закінчив Львівський університет, тоді Яна Казимира, зараз він носить ім'я імені Івана Франка. І саме він, беручи участь в Другій світовій війні і захищаючи там польські міста, Варшаву, він брав участь в обороні Варшави, він дав поняття оце геноцид, яким також ми зараз користуємося в юридичних аспектах, керуючись тим злочинам, які вчиняють зараз росіяни на нашій землі, і тим злочинам, які вчиняв сталінський режим. І безпосередньо його, завдяки роботі Рафаїла Лемкіна, його відома праця «Вісь осі», влада осі у Європі, в якій він вжив саме це поняття. Я б хотіла сказати, що такими першими взагалі концентраційними таборами смерті були це в Дахау, це перший табір, який знаходився в Мюнхені. Ми повинні розуміти, що Голокост – це таке широке поняття, яке діяло по всій території Європи, і Україна також не є виключенням. З 1933 року фактично по 1945 рік, по той час, коли впала нацистська Німеччина, і територія України – це одна з таких величезних стигм для політики пам'яті України, для того, щоб ми пам'ятали, якою ціною відбулася перемога, і що Друга світова війна – це широковекторне явище, в яке входять найстрашніші злочини проти людства, Голокост. І я б хотіла сказати про те, що от цифри, вони говорять самі за себе. З 29 по 30 вересня 1941 року в урочищі Бабин Яр було знищено близько 33 тисяч київських євреїв. Це, уявіть, за короткий час. І оцей Голокост від куль – це поняття, яке вже загально вживане для тих злочинів, які вчиняли нацисти.
Дякую вам дуже, пані Аліна, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора.
Дякую вам також.